К вам больше. Мы кровно заинтересованы, чтобы ваш сельсовет поступало больше денег.
Мы тоже.
Мы тоже заинтересованы.
Да. Поэтому, как показывает уже практика, будет больше других сельсоветов поступать на следующем году. И в этом году. Это деньги, которые люди приносят, это же в этом году? Yeah, вот.
Это еще 15.
Да.
Это 15.
Бюджетный год еще цепляет 15.
Да, то есть, значит, будут деньги, скорее всего, и в этом году. Возможно, у вас.
Дай Бог.
Да, вот. Поэтому я думаю, что мы друзья в этом плане, и цель у нас у всех одна. Да. Значит, ну, вы уже ознакомлены с процессом, да, вам уже сказали, что нам надо, да. Я просто буквально вкратце сказать, что вот первый интерес — это все земли запаса, это все любые другие земли, которые самозахват, и любые другие земли, которые не приносят в бюджет никуда. И второй интерес — это определение у вас в сельсовете, на территории вашего сельсовета предприятий и мест, и площадок, куда земель, куда можно запускать инвесторов. То есть это две большие цели, которые мы преследуем этим всем одновременно. Ну и третья цель, она уже как попутно, чтобы когда у нас будет инвентаризация у вас, уже конкретно происходить, когда мы к вам приедем, еще какие проблемы попутно там у вас есть, чтобы мы заодно и поговорили про все ваши проблемы, которые у вас есть. Вот, скажем, наше направление. Значит, у нас тут руководит Татьяна Сергеевна больше процессом. Вот. Ну и с помощью всех нас мы достаем данные, проверяем данные. Да. Вот сейчас у нас цель кабинетный, так сказать, анализ, а потом дальше будем уже на поле выезжать. Так что слово Татьяна Сергеевна, пожалуйста.
Ще раз всім доброго дня. Коротко вас проінформую про ситуацію з надходженнями по категорії земель, як рілля, пасовище, сіножаті. Це, як правило, землі за межами населеного пункту. Проінформую, що всі плати надійшли вчасно, фізичні особи заплатили до 29 серпня поточного року, юридичні особи вчасно сплачують по 1/12 щомісячно, боргів немає. Найбільшими орендарями земельних ділянок на території цієї сільської ради є такі юридичні особи, як СТОВ «Обруч», ПК «Агродім», «Золота Нива», ФГ «Джерело Я».
І такі фізичні особи, як Гончарук, Бригадир і все. Да. В подальшому, як правило, це маленькі земельні ділянки. Я так розумію, що люди самостійно обробляють для задоволення власних потреб, потреб господарства. Значить, ще раз давайте ми пройдемо по схемі, яку ми розробили для всіх сільських рад. Ми зараз аналізуємо фактично зайняті земельні ділянки, вільні по категоріям земель, в межах, за межами населеного пункту. Наносимо на карту земельні ділянки, які запропоновані на аукціон, якщо я не помиляюсь, там є і проінвентаризовано. І наносимо на карту довгостроковий договор ВАС-1, це ПК «Агродім» на площу 35 гектар ріллі. Тому давайте розпочнемо, швиденько попрацюємо і вже в процесі роботи будемо повертатися до проблемних питань.
Площа вашої сільської ради.
6183. 3, да.
183, да? В межах.
В межах по сільхозпризначенню 459,93.
Сільхоз. Да. Зайняті.
Я написала 274,62, це там по факту.
Вільні.
185,31.
Вони непридатні.
Ну, в основному це пасовище, і от там от у нас 2,9 водний фонд є, ліс 17,1, таке. Ну, коротше,
Ну, это
да.
Угу.
конечно.
Дальше.
Ну, в межах все показано.
Землі житлової громадської забудови.
Житлової громадської 69,67.
Всі зайняті.
Да.
Оздоровчого цього всього немає, да?
Нема нічого.
Водний фонд.
Тільки лісогосподарського 17,1 і водний фонд 2,9 не зайнятий.
Вільна.
Вільно.
Ніхто не орендує.
Ні, там він практично пересох.
А лісовий фонд у вас
Ну, чагарники в основному.
в кого воно на балансі? Це бивших КП? Ой, коли...
Наверно.
КСП воно чи
Я даже не можу вам точно уточнити.
За межами.
За межами. 4699,50.
Рілі.
3771.10 10,96.
Не розпах.
Зайнято.
Багаторічні насадження, право.
Угу.
3729.0596.
Свободно.
42,05.
Це теж непридатні.
42,05, ну діло в тому, що от Владимир Олег, не знаю, Олегович, я якось були, ми у нас хотіли там взяти в оренду, как би це старі дані. От є, допустим, у мене поле, числиться по землях запасу, що там 12 гектар. При розпайовці, пам'ятаєте, я приходила, как би, ну, подвинули, чи як це правильно сказати, і залишилось вже з тих земель запасу не 12, а вже лише 9.
Да. Может быть.
І так є на деяких полях. І ну, там, де посадки порозростались, ну це такі, що вони.
То це 42, їх може і не бути?
Да. 42
Це вільних, вільно.
Ну, якщо на одному полі 12, я приходжу, ви викопіровку робити, у вас вже 9, то вже понятно, що от на одному полі 3
Да, ну,
Ну, діло в тому, що пройшло з того моменту, коли була та карта і ця карта, то там могло помінятися, хтось перестав обрабатувати там, ну, вибирають же саме лучше.
гектара ушло. Да. Да. Просто как бы цифра земель запасу вже устаревша, да.
Воно ж міняється все кожен рік.
Поэтому так.
По факту трошки там.
господарський двір.
37, 17, ну це опять же старые данные, да.
Это старые данные.
В аренде 2,51,
Ну, господарський так і останеться.
вільні 34,67, це заброшені ферми, їх там уже как бы ніхто їх нема
Їх ніхто не орендує, вони.
Лише примітку.
там нічого. І
Это все заброшенные фермы. Это свинофермы, это молочно-товарные фермы.
А самі будівлі залишились?
Они все разобрали.
все розібрано.
Лише майданчики, да, якісь?
Що там просто майданчики?
Да, вот такие мусор
Майданчик і мусор строительный.
І мусор строительный.
І немає ні одного здання, і взагалі нічого.
Ті, що є, ті в оренді.
Сіножаті
Так, сіножаті 145 точка 2204. 1165.
орендують.
Так.
Не спахані вони.
Нет, там кусочок один десь 40 сотих були ну як розпахали вони, ну вони опять же засівають, да, многолітніми і как бы сказали, що так розрешається розпахувати в
многолетними. Засеяли многолетними.
Ну, конечно, разрешается, да.
течение раз в 3 года, да.
Багаторічні, да.
Оля, якщо сіножать 243, то
Да.
Що?
в паспорті сіножать 240 сінокос.
Ну, наверное, раньше давала цей паспорт трошки.
А це виправляли як?
Да.
Це вже це у вас дані 145.
Це новіші. П'ятничні.
А як ви дасте на другий рік?
Ага.
Якщо візьму ще в оренду, то ще менше дамо.
А вас беруть в оренду їх?
Сіножаті, ну от 11 гектар, почти 12 в оренді.
У вас в оренді?
Сіножаті, да, можна дати.
А скільки платиться за оренду сіножаті?
Мало, ну.
Сіножаті
Да.
120, да.
128, 50.
22 копійки.
Да, так они оформили.
А, 3.
Ну, якщо в цьому році районна рада прийме рішення і встановить вищу ставку орендної плати, то плата буде відповідно вища.
То буде набагато вище.
Якщо що буде індексація, Тетяна Йосипівна, поправляйте, якщо не так, то буде ще вище.
Аренда сенажать 148 гектар, 128. 120.
Пасовище.
Сенажать чи пасовище?
637,2.
Сіножат.
Сенажать 100,
Вони как би в оренди їх немає, да, ну випас скота
Ніхто не бере.
128 гривень 22 копійки.
громади там проводиться у нас.
128 гривен.
Ну там громада пасе, все нормально, немає ніяких проблем.
Пасе, да. Все нормально.
243.
Далі, багаторічні насадження.
Или как?
58.
Ну,
В оренді є?
Ні.
100 гектар или сколько там.
А вони нормальні ці сади? Чи всі закинуті?
Це тутовники.
Це в основному тутовники.
Шовковиця.
Ну, вони вже вижили свої.
Да, вони вижили своє.
Да.
Колись же садили їх, бо шовкопрядов держали. А тепер
Угу.
Ну да.
вони просто є, ну там ні шовковиця нема, ні зайдеш туди і не вийдеш оттуда.
Шляхи прогони?
Зарості. Ну вони є, да, ну вони є.
58.
Ну, в смысле, и ветки тоже как бы не годятся, да?
58.
Всі в оренді.
Да. Там вони вже такі, знаєте, полусухі.
Ні. Ні.
Сад родить 50 років в середньому. Все. Все остальне вже викорчовувати і нові засаджувати.
58, я просто не знаю, що писати, що вони вільні, ну шляхи і прогони.
Угу.
Вони не в оренді, откуда вони можуть бути в оренді?
А ті, що в нас шляхи орендують?
А це дороги між паями.
А ні, між паями, то між паями,
А, це не то.
Ні, то дороги між паями, да.
то орана земля.
Поняла.
<laughs> То не то.
Дальше. Паї.
Паї 3025.2096.
Так.
Всі в оренді. Ну, как би не всі, є одноосібники 110 гектарів.
Ну, 110, вони ними користуються?
Ну вони.
Ну, значить, вони ж зайняті.
А як же? Конечно.
Ну, все.
Скільки у вас невитребуваних?
В нас от на сьогоднішній день було 4, ну їх вже как би немає. Вже на следующий год не буде, да.
У вас нема невитребуваних паїв.
Тобто у вас майже 100% всі оформлені сертифікати?
Да.
Дело в том, что на 4 мы
Всі живі, всі здорові.
У нас на 4,
оформили аренду, да? Нет,
Не
да.
да.
витребувані.
Діло в тому.
Ну, це ще на цей рік, виходить. На следующий.
Да.
Да.
На 4 ми оформили.
Слідуючі, вони вже документи
Тобто
Всі.
оформили?
Ну от в стадії оформлення вони, ну,
Дуже багато є і стадії оформлення. Зараз через суди ми вичистили почти все. Вот эти вот 4
ви можете
у нас нема таких, що
человека, що ми оформили.
бути
Ну, Передовиками.
в районі, да.
першими в районі, хто позбувся сертифікатів на руках.
А почему бы нет? У нас агродома
Ні, ну молодці!
Так подожди,
крупна фірма, вони
А
невитребуваний може бути і з
вже.
чого ж не...
державним актом.
А?
Невитребуваний може бути і з
Ні, ну...
Татьяна Сергеевна, я приглашала всех руководителей сельхозпредприятий и
державним актом земельна ділянка. О.
Ну, мы об этом говорили.
просила, пожалуйста, дайте мне список, если с этими людьми работала.
Предоставьте список.
Если у человека нет денег, нет возможности оформить тот или иной документ, я просила у этого керівника, чтобы наперед этому человеку дали день, арендную плату, и этот человек, чтобы оформил.
Арендную плату, да?
У меня на сегодняшний день 6 судов уже было, что через суды люди оформили, бо через нотариус не могли. Завтра у меня 2 суда заново, я оформляю.
Я знаю.
У Татарова я вычистила все, у Агродома осталось, по-моему, 3 или 4, но они с людьми рассчитываются, да.
Готова работать, да.
И у Черного, по-моему, вот 4, которые оформлены арендой. Все.
И он платит.
Хороший пример, спасибо.
Отличный пример.
То, что мы вчера
Вот, так это надо
Мы вчера
говорили.
проектировать на другие сельсоветы.
Мы вчера этот вопрос обсуждали именно,
Да.
Я над этим вопросом работаю уже 3 года, я вот
каким образом.
Угу.
такого вот помогаю людям, и нам хорошо, и людям хорошо.
И им
А сколько вы платите арендную плату ваши?
Да. А?
Сколько ваши пайщики платят арендную плату?
Ну, процент.
Процент.
Процент от стоимости пая 3.
3.
3?
Ну, три, все три.
3, 3.
А 1,5% нет у вас? У ваших?
Нету, нет, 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 нет.
Нету.
У них сейчас 3276.
1,5%?
Да. Не-не-не, 3, 3%,
Это 3.
3%,
А сколько гектар у вас
3%.
3276 гривен составляет.
на пай?
А?
Сколько гектар на пай идет в среднем?
По-моему,
5,20, по-моему, средний по
А, у вас
средний 5, да.
сельским советам.
большие вот эти паи, хорошие, поэтому.
Ну, такие же самые здоровые.
Ну, у нас есть разные, есть и 8, есть и 3,50, есть разные.
У нас есть 4,50, есть и 8. Ну, смотря какая
Да, как по кадастру.
От
земля.
По
качества земли.
А сколько земли получается средняя?
качеству земли. 5,20.
5,20, да, я
5 гектаров.
Да.
точно не скажу.
По-моему, 5,20.
А что фактически дают на пай?
Далее. Фактически на пай дают 6 центнер зерна, полтонны ячменя, 250 килограмм зерна кукурузы и 150 подсолнечника. И сейчас стоит вопрос
6 центнер зерна пшеницы, 500 килограмм ячменя, так,
ячменя, 250 кукурузы и 150 подсолнечника.
250 кукурузы и 250 подсолнухов.
Нет, 150.
150.
150.
И вчера буквально я говорила с руководителем агродома. У нас на следующий год повысится арендная плата и будет давать людям 4 тысячи.
Половина.
Рассматриваем до 4,5, до 5, но на следующий год стопроцентно они 4.
4 стопроцентно, да.
Бесплатная оранка огородов.
Плюс еще
Да,
Плюс, да.
да?
бесплатная оранка огородов.
Независимо от площади.
Значит, если один земельный пай, 50 соток бесплатно орут, если два земельных пая, гектар.
Гектар.
В селе самый раз.
О чем вы говорите?
То есть
Конечно.
А это платят все так одинаково, эти ваши?
люди домой?
Да, потому что если, вы
И татарам
Потому что
понимаете,
платят.
А представьте,
конкуренция.
у нас пошла конкуренция.
что один будет платить, другой нет.
А пошла конкуренция почему? Один дает, если 4 тысячи на гектаре бесплатно оре огороды, значит,
И что?
Ще й корони, не дай Бог.
ці люди хотят перейти туда.
Перейдут туда.
И у нас между руководителями пошла такая конкуренция, что не дай бог, <laughs> ты больше даси, чем я.
Конкуренция.
Я тоже заинтересован дать больше. Поэтому вот бесплатно и будем. В этом году они еще грубые корма помогали людям
Заготавливать.
заготавливать.
А кто помогал?
Я агродом, да.
Кто давал? Агродом по сколько давали? По сколько давали?
Не, они не давали, они просто объявляли людям: сегодня ячмень убираем на таком-то, таком-то поле, пожалуйста.
Сами забирать, да?
Да.
Да, самовывозом, да.
Так само объявили людям, когда убрали кукурузу, если кто-то хочет початки, ну где-то там тоже все равно лишается, пожалуйста, в течение 3-4 дней идите, собирайте эти початки.
Солома самовывозом, короче говоря, да?
Да, потому что, ну, мы пока.
А на некоторых хозяйствах вообще слышала, что они либо вы платите деньги, либо мы поджигаем. По Котовскому району вот так есть, но не у них.
Не-не-не, не, у нас
На Нематурі.
Я не знаю, кто, я слышала.
Поджигать же нельзя, а никто это не
Не-не, у нас насчет
Я вгадала.
<laughs> Я слышала от людей.
этого. И буквально вчера тоже в АТО находится у нас три человека, у них земельных паев нема. Поэтому решили с агродомом этим людям пойти навстречу и бесплатно пахать огороды тоже. Поэтому,
А у вас є вільна земельна ділянка для учасників АТО? По 2 гектари у вас є? Я просто
значит, ми всім дали на 2 гектара в Новоселовській сільській раді заяви, але до мене підходила мама Чимпоєш, і
Запас. Мгм.
Вона хоче в Кочуровку.
да, вони хотять в Большой Кондратовке, подыскиваем, и я думаю, что мы ему найдем.
Найдете.
Я так думаю, что не в одном месте, может быть, в двух частях, но в населенном пункте мы ему найдем.
Угу.
По крайней мере, над этим работаем.
Дальше, йдемо.
Що далі?